Звичайна ужгородська вулиця, звичайний будинок і так само звичайнісінька закарпатська багатонаціональна родина.
Здравствуйте. Bună ziua! Заходьте, будь ласка.
Тут живе Сашко, який першого вересня, як і решта півтори тисячі ужгородських першачків, вперше сяде за шкільну парту. До свята Олександр приготувався завчасно, підправив стрижку, хоча цього не зрозуміли батьки, підготував ранець і приміряв форму.
Adică capul, capul аж frumos.
У родині Сашка спілкуються румунською та російською мовами. Аби опанував ще й державну, його віддадуть до п'ятої української школи.
З мамою, з батьком, з дідом він розмовляє румунською зі мною, а з татом розмовляю російською. Ми живемо в Україні і вирішили дитину дати в українську школу, щоб він ще додатково знав державну мову, а потім ще і англійську чи французьку.
Олександр зізнається, останнє йому більш до вподоби.
Французький.
Почему?
Так хочу. Так хочу.
Крок за кроком Олександр опановує українську і україномовне коло друзів допомагає йому у цьому.
Твоє тіло – цікавий механізм.
Майбутній першокласка вже сформулював для себе, що таке школа і для чого вона.
В школе учатся читать, писать, рисовать и танцевать.
Хочеш до школи?
Да. Хочу завести новых друзей и учиться.
До першого дня осені наш герой готувався заздалегідь, табула раса його не назвеш.
Для того, щоб піти в перший клас, дитина повинна знати звуки, повинна знати, відрізняти, рахувати з одного до десяти і наоборот. І ще треба було знати, відрізняти трикутник, квадратик і таке.
Крім багажу знань, знадобляться шкільна форма, а це близько чотириста гривень, та канцелярські причандалля, що коштуватимуть не менше. У сумі цифра з трьома нулями. Тисяча гривень, щоб підготувати першокласку до школи, а їх цього року побільшає. Це п'ятнадцять з половиною тисяч першачків по області минулого року проти майже шістнадцяти тисяч цьогоріч. В одинадцятий клас підуть майже десять тисяч учнів і понад чотирнадцять з половиною тисяч школярів почнуть навчатися в дев'ятих класах.
Що два роки батьки, які взяли на виховання дітей, згідно законодавства, повинні пройти навчання. Спеціалісти допомагатимуть їм відновити сили, побороти страхи, налаштуватися на подальше виховання нового члена сім'ї.
Взагалі воно передбачено для того, щоб уникнути емоційного вигорання батьків. Тобто на таких заняттях вони розказують один одному, як вирішувати ту чи іншу проблему, тому що з досвіду, як ми знаємо, найкраще отримати якусь інформацію. Те, що написано в книжках, це одне, але практична інформація набагато краща для батьків.
Лариса та Віталій, маючи двох рідних дітей, вирішили взяти до родини на виховання одинадцятирічного хлопчика. Про своє рішення не пошкодували. Уже чотири роки вони багатодітна родина. Згідно законодавства, на виховання дітей приймають до повноліття чи до закінчення навчального закладу. Однак зі своїм хлопчиком опікуни не мають наміру прощатися.
Поки що ні, до вісімнадцяти років.
Ми не плануємо, хочемо поставити його файно на ноги, так як має бути.
Думаємо, що й далі, ніж будемо.
А потім як собі рішить піти, як собі, як собі вирішить, то вже його буде як вибір.
Психолог Тетяна Мачабель добре усвідомлює, що батькам, які взяли для себе відповідальність виховувати дитину, потрібна допомога психолога, адже покинуті раніше діти – це діти з моральною травмою. І в їх вихованні варто бути дуже обережним, а прищепити їм сімейні цінності часом буває іще важче.
Тут потрібна допомога зі сторони. І тут батьки у нас вчаться в наших школах, як саме працювати з даними діточками, як їм допомогти, як допомогти їм оздоровитися від душевних травм і далі стати повноцінними здоровими особистостями, аби в житті жити самостійно і мати здорові, хороші сім'ї, не повторяти помилок своїх батьків.
Взяти дитину на виховання – подвиг, а створити дитячий будинок сімейного типу – це покликання. Ці молоді батьки виховують десятьох дітей, хоча ще кілька років тому вони планували виховувати не більше однієї прийомної дитини. Але натрапили в сиротинці на п'ятьох дітей з однієї родини і, аби їх не розлучати, забрали всіх.
Та ми не перебирали дітьми, ми цього дуже боялися, переходити і перебирати. Ці нам підходять, ці не підходять. І коли виявилося, що п'ятеро дітей одного будинку, якщо ми їх не беремо, їх мали розділити, ну так як полагається, по державним принципам, які не знаю, хто придумав, ну там тих туди відділити, тих сюди відділити.
По возрасту
Ми вирішили, що для чого дітям додаткові травми.
розлучати.
Літній табір дає можливість відпочити дітям та набратися сил дорослим. Чотири дні для самовдосконалення, а далі життєві будні, різні, без прикрас.
Добре, коли до школи треба лишень перейти дорогу, але не завжди так буває. Добратися до сільської школи, до якої часом іти не один кілометр, а ще й зимою чи в негоду, є проблемою. На її вирішення і працює програма «Шкільний автобус». Напередодні навчального сезону область отримала ще тринадцять новеньких машин.
Оцей варіант автобуса дуже комфортний. І сьогодні сто сімдесят три автобуси виконують функцію підвозку дітей до школи, для того, щоб нормально могли навчатися, нормально, безпечно добратися додому. Таких дітей у нас сьогодні більше дванадцяти тисяч, які забезпечуються підвозкою до навчального процесу. Сьогодні вже стоїть питання щодо створення ремонтної бази для цих ста сімдесяти трьох автобусів, тому що їх треба обслуговувати технічно, щоб вони були ісправні.
Питання, як добратися до школи, на особливому рахунку в тих, хто живе в гірських селах. Відправити дітей до навчального закладу тут дійсно проблема.
Зрозуміло, що в цьому напрямку також потрібно врегулювати питання, і якраз воно напряму пов'язане із програмою підвозу учнів. Тому специфіка кожного регіону враховується. На сьогоднішній день повністю вирішено питання по підвозу учнів, це Перечинський і Воловецький район. Інші райони один-два автобуси потребують додаткових.
Наразі Закарпаттю для вирішення проблеми бракує близько тридцяти автобусів, необхідних для забезпечення школярам нормальної дороги до навчальних закладів. Їх очікують найближчим часом, запевняють в обласній держадміністрації.
Євгену всього вісімнадцять. Читати брайлем він навчився в спеціалізованій школі-інтернаті для дітей із вадами зору у Мукачеві. Це його єдиний шанс почуватися повноцінним та бути більш самостійним, розвиватися та бути у курсі всіх подій. Як і кожна фізична вада, незрячість – це не вирок, це стиль життя, до якого звикнути часом буває важко, і зробити це можуть не всі. Ті, хто має залишки зору більше десяти відсотків, намагаються писати і читати звичні книжки, щоправда, із спеціально збільшеним шрифтом.
Та пишу так лише я. У нашому класі тільки, я кажу, ще двоє початківців. Всі остальні наші діти пишуть зрячими буквами, ну, в звичайних зошитах. А книги у нас, ну, є такі, що з звичайним шрифтом, є такі, що з збільшеним шрифтом.
Писати брайлем значно важче, ніж писати кульковою ручкою. Рука втомлюється значно швидше. Однак і тут вісімнадцятирічний хлопчина знайшов вихід. Пише за допомогою підборіддя.
Ну, то я пишу бородою, бородою просто легше нажимати, треба менше прикладати зусиль. Бородою легше нажимати, бо коли швидко пишеш, звичайно, рукою, то ну, рука швидко втомлюється. Не знаю як, але в мене втомлюється. Коли потрібно написати багато сторінок, то досить важко.
Оксана Богданець почала втрачати зір уже в дорослому віці. Відтак вивчати шрифт Брайля їй важко, адже чутливість пальців із віком стає меншою. Тому Оксана робить акцент на сучасних технологіях.
Как альтернативу это компьютерные программы. Тем более для незрячего человека не нужен какой-то очень-очень, как говорится, последний вариант компьютера. Достаточно бэушный, самый-самый простой Pentium два, Pentium три, который на складах разных учреждений завалены, люди не знают, куда этот металлолом девать. А для человека незрячего это просто находка. Мы устанавливаем там программу «Инструктор Кноп», и он спокойно начинает обучаться печатать как бы слепым.
За комп'ютерами майбутнє, і це можна назвати розвитком, адже десятиліттями слабозрячі взагалі не мали можливості читати та навчатися.
Азбукою Брайля в нас ніколи не було літератури, я це пам'ятаю із шістдесят п'ятого року. У нас взагалі проблема з комплектуванням, взагалі, а тут це така специфічна все-таки категорія. Я знаю, що раніше цією літературою комплектувалися спеціалізовані бібліотеки.
Наразі книги, видані Брайлем, на Закарпатті можна знайти тільки в Мукачевській спецшколі та в організації «Дивосвіт». Їх усього десятки, різної тематики та направленості. Однак і їх життя недовге. Оскільки читають такі книжки пальцями, то написане руйнується і книга може прослужити лише вісім-десять років.